Цей рік не став винятком. На травневі свята Мукачево зібрало гостей майже з усієї України. Історичні пам'ятки, курорти і будинки відпочинку приваблюють туристів.
Я був і за кордоном, і скрізь, але саме на Закарпатті в мене саме найкраще враження від гостеприємства, на українській мові, як це буде, не пам'ятаю, людей. І, ну, взагалі мені дуже, особливо гори. Я дуже люблю гори. Гори, полонини мене не так приваблюють, а гори, де душа може розвернутися, це дуже гарно.
Щойно потеплішає, любителі мандрівок одразу їдуть до Мукачева. Цими вихідними було важко знайти хоча б одне місце, де не фотографувалися приїжджі і не відпочивали гості краю.
Ми були вже в Ужгородському замку, от були в Невіцькому замку, от сьогодні приїхали в замок Мукачево. І разом з тим мені дуже приємно тут побувати вдруге. Перший раз я був в 1970 році, ціле літо. Після четвертого курсу я тут був на практиці в місті Ужгород. І безумовно, що порівняно з тим періодом, то дуже великий контраст. Тоді були, ну, якісь розвалини тут. І я був приємно здивований, що змінилося на краще, і сюди тут уже багато туристів приходить.
Одним з найпопулярніших місць серед туристів Закарпаття є замок «Паланок». З самого ранку до пізнього вечора мандрівники, озброївшись фотоапаратами, активно знімають старовинні архітектурні споруди фортеці та надзвичайний краєвид, що видніється з висоти замку.
Взагалі мені дуже подобається Закарпаття. Я не знаю чому, мені чогось з дитинства завжди було більш комфортно, власне, на Закарпатті, ніж там на морях. Можливо, тому що тут нема такої рівної лінії горизонту. Вона якась така вся фігурна, фактурна.
Туристична галузь Закарпаття за останні 5 років динамічно розвивається. Зараз, коли на сході країни йде війна, люди ще більше надають перевагу відпочинку саме в Закарпатській області. Туристи говорять, що більше за все їх вабить чисте закарпатське повітря. Воно робить відпочинок не лише приємним, а й корисним для здоров'я.
Я приїхав сюди, тому що мені подобається. Тут гори, є замків багато.
Як говорять подорожуючі, їх вражає теплий гостинний прийом на Закарпатті. Навіть ті, хто бував тут неодноразово, знову планують сюди навідатися, щоб відпочити душею і тілом та сповна задовольнити свою історичну і культурну цікавість.